Ну, здається, що SKODA OCTAVIA A5 2012 року – це простий автомобіль, і на просторах Ютуба вже все про нього сказали. Але сьогодні буде незвичайний огляд, бо сьогодні буде огляд на автомобіль, який проїхав 345 тисяч кілометрів. І в нас сьогодні ваша улюблена рубрика «Живий або мертвий».
You know how we roll.
Погнали!
Give me that. Straight up madness, you know how we roll. Give me that. Yeah. Man, I gotta stay focused. In the dance, I'm zoning. Back then, they didn't take notice. So on job deserve a bonus. Huh, so many bars, no folders.
Так ось, що я хочу сказати про Шкоду Октаху. Октавія бере своє існування ще з 1996 року. І уявіть собі, скільки цей автомобіль першого покоління продержався на конвеєрі. До 2010 року Octavia Tour випускалася до 2010 року. Але сьогодні мова не про то. Той автомобіль вже є в нас на каналі, якщо захочете, можете подивитися. Сьогодні мова про друге покоління, про покоління А5. І ця тачка починає випускатися ще з далекого 2004 року. Потім був рестайлінг, і в нас вже автомобіль, який випускався в 2012 році. Давайте з вами спробуємо оглянути кузов і визначитися, скажімо так, що сталося з автомобілем за 12 років і за пробіг 345 тисяч. Ще раз повторюсь. Так ось, ну, звичайно, традиційно для Шкоди вона така стримана, вона така лаконічна, традиційно для всіх німців, скажімо так. Хоч цей автомобіль і випускався в багатьох країнах, і в Чехії, і в Словакії, і навіть в Китаї, і в тому числі в Україні, і в країні Error 404. Ви зрозуміли, в якій країні він також випускався. Але мова не про ту країну, мова сьогодні про те, що і словацька, і чешська, і українська, і навіть китайська зборки – це абсолютно адекватні машини. Тому, коли ви будете вибирати таку Актаху, не дивіться на те, де її збирали, бо зборка якісна абсолютно будь-де б не було. Не беріть тільки країну 404, все інше можете купувати. Так ось, Давайте поглянемо на кузов. Дивіться. Так, Skoda Octavia має доброякісне, <laughs> скажімо так, лакофарбове покриття. Але все ж таки, з часом, з пробігом у автомобіля є певні болячки. Тобто автомобіль не ржавіє, автомобіль знайти з якимись диряками у вас вряд чи вийде. Але все ж таки на арках відколюється фарба, на криші, там де лобове скло, відколюється фарба. Наш, до речі, варіант не виняток, ось ви можете побачити. Просто в тупу вона відстрелює час від часу. Також пороги і передні крила, де стоять бризовики. Це болячки всіх Шкод Октавій А5. І, до речі, не тільки Шкод, у Volkswagen відбувається те ж саме. Тому це їхній такий заводський брак, але то не страшно, бо можна підмазати і точно до переварки кузова вряд чи діло дійде. До речі, якщо ми говоримо про кузов, то в Україні найбільш поширені це автомобілі, пригнані з Європи, це універсали. Ліфтбеки знайти дуже складно. В основному це були офіційні машини, і якщо одразу подивитися на багажник, то подивіться, який багажник у ліфтбека. Він абсолютно нічим не поступається універсалу. І ще можна, до речі, скласти заднє сидіння. Тому для себе я б точно вибрав ліфтбек, бо їх менше і вони, як на мене, виглядають краще. До речі, хочу сказати, що нас дуже багато дивиться людей з Казахстану, тому казахи, про вас так само не забув. З величезною повагою цей автомобіль випускався також і в Казахстані. А тепер давайте ще подивимося на салон і що сталося з салоном на пробізі, мабуть, неправильно, на пробігу, мабуть, це буде правильно, 345 тисяч кілометрів. Подивіться, абсолютно фарба не здерлася з цих клавіш, абсолютно сидіння в адекватному, неперешитому стані, ні спинка, ні боковинка, все нормально. Ми навіть тут нічого не шаманили, не готували і навіть коврики не витрушували, хоча, якщо чесно, то це б не завадило зробити. А так, по суті, друзі мої, автомобіль на 345 тисяч просто лайк. До речі, розказую вам коротеньку історію. У мене друг шукає собі, ну як шукає, надибав собі Lexus RX 2013 року, гібрид з оригінальним пробігом 100 тисяч кілометрів. І я йому кажу: друже, найголовніше, на що дивись, коли купуєш Lexus, це на салон. Бо на 100 тисячах салон, мабуть, вже буде мертвий. Він каже: ну добре, туди-сюди, а потім дзвонить мені, каже, я коли приїхав її дивитися, то виявилося, що салон просто розодраний в хлам. І це на 100 тисячах пробігу. Тому, купуючи Шкоду 345 тисяч, Салон буде виглядати краще, ніж у Lexus 100 тисяч. Справедливості заради, тільки один нюанс, який я виявив на такому пробігові, це кермо. Кермо у нас не шкіряне, тому воно просто як труха злізло. В іншому ж салон навіть і не скажеш, що проїхав 345 тисяч кілометрів. І позаду абсолютно адекватна тачка, і попереду. Будете купувати Октаху, обов'язково одразу пам'ятайте, що в радіаторній решітці знаходиться крючок, за який ви тягнете і відкриваєте капот. Ну, щоб, знаєте, перед власником одразу показатися, що ви такий розумний і знаєте дуже добре ці тачки. І він такий раз, хоп, людина не тут шукає, а людина тут шукає. І зразу такий, ну да, приїхав експерт, тому його вже не проведеш. Так, а що у нас під капотом? А під капотом у нас 2 літра турбодизельний двигун, який один з найдорожчих, купуючи новий автомобіль. Ця тачка з цим двигуном стоїла, ну, максимально прям дорого, але і двигун дуже-дуже кльовий. До речі, якщо брати двигуни, то взагалі у Octavia традиційно ось стільки двигунів. Починаючи з 1.2, TSI 1.4, потім 1.6 MPI, потім 1.8, потім 2 літра FSI, і різна форсировка, різні там налаштування, різна кількість кінських сил, циліндрів і так далі і тому подібне. Також були, якщо я не помиляюсь, можу помилятися, 1.9, мабуть, ставились на стару А5, а потім пішли тільки 2-літрові дизеля, також з різною форсировкою, різною модифікацією, і були ще 1.6 дизельні двигуни. Я, чесно кажучи, не хочу сьогодні углублятися в їхні конструктивні особливості. Я просто хочу сказати для тих людей, які потенційно хочуть придбати такий автомобіль для себе, від яких моторів варто було би відмовитись. Це 1.2 мотори, 1.4 мотори. Вони там проїжджають 150-200 тисяч, але суть в тому, що вони, ну, особливо не відрізняються якоюсь суперпотужністю, динамікою і надійністю. Тому якби я вибирав, скажімо так, що б я вибирав? Перше, друге, третє місце. На перше місце я поставив би двохлітровий дизель. У нього розхід палива в середньому буде 7 літрів. Він непривередливий, скажімо так. І хоча кажуть, що там і ТНВД страждає, і з форсунками можуть бути якісь питання. Я скажу так.
До, ну, практично 300 тисяч, якщо заливати нормальне масло, то ні по турбіні, ні по ТНВД, ні по форсункам у вас питань не буде. Просто заливати нормальне масло, заливати нормальну соляру. Все. Цей двигун буде їздити вічно. 1,6 дизель, ну також більш-менш нормальний двигун, але все ж таки, якщо вибирати 1,6 і 2 літра дизель, по ціні різниця невелика, тому я би вибрав 2-літровий дизель. Якщо ми беремо бензинові двигуни, то це однозначно MPI 1,6. Так, машина не дуже кудись там їде, скажімо так, але в неї також буде розхід палива літрів 9 бензину, там розподілений вприск, там можна поставити газ, якщо ви вже прям хочете економити. І двигуни також надійні, з ними абсолютно ніяких питань не виникає. Простіше простого. Тобто 1,6, якщо ви хочете взагалі не мати ніяких геморроїв з якимись там турбінами, нагнітателями і так далі, то беріть 1,6 MPI. Но якщо ви вже хочете прям вжигати, ну прям вам потрібні емоції, і ці емоції хочете, щоб вам <laughs> дарувала простенька Октаха, то вам треба брати 1,8. 1,8 бензиновий турбодвигун. Ну, чесно кажучи, якщо з маленьким пробігом, то все ж таки зі скрежетом зубов, але можна його брати. Так, там, ну, ви розумієте, що є проблеми по ГРМ, за цим треба дивитися, також по катушкам проблеми. І найголовніше проблеми це з маслосйомними кольцями, тобто ці двигуни люблять жрати масло, як і двохлітрові бензинові двигуни. Тому, скажімо так, я би відмовився все ж таки від покупок 1,8 турбо, 2-літровий бензин, 1,4, 1,2, а віддав би перевагу 1,6 бензиновому двигуну і 2-літровому дизельному двигуну. Но я ще раз повторю, якщо ви все ж таки хочете там повжигати, то і знайдете машину на 1,8 двигуну, але з невеликим пробігом, можете брати. Просто слідкуйте за рівнем масла. Що ще можна сказати? Ну, до речі, у двохлітрових бензинових двигунів також є проблема з маслонасосами. За цим потрібно дивитися. І взагалі, якщо купуєте Октаху, то обов'язково кожні там 300-400 тисяч кілометрів перевіряйте щупік. Це вам не завадить. По коробкам передач можу сказати, що їх не так багато було. Були п'ятиступеневі, також шестиступеневі механічні коробки передач. І, звичайно, дуже рідко зустрічаються гідротрансформатори, автомати. І в основному це, якщо ви будете хочете купити автомобіль з автоматичною коробкою передач, то це буде, скоріш за все, ДСГ на мокрому або на сухому щепленні. І тут вже є нюанси. Хто б що не казав. По механіці є нюанси, бо там і страждають навіть на пробігові там 50 тисяч можуть вже робити вам мозги, це підшипники первічного та вторичного валів. І тому, скажімо так, з цим можуть бути питання. І на сервіс дуже часто приїжджають люди з проблемами по механіці. Хоча щеплення ходить там мінімум 150 тисяч, але підшипник первичного, вторичного вала може вам робити мозги. Тому механіка, я би не сказав, що супер-пупер надійна. Так вона дешева в експлуатації, але не прям уже надійна. І, значить, що ще можна сказати, це DSG. Якщо б я брав би DSG, то це після рестайлінгу, після 2012 року. По DSG ви всі знаєте, що маховік, мехатронік – це все проблеми, двойне щеплення – це все проблеми цієї коробки передач, але все ж таки я її похвалю. Бо це абсолютно адекватна коробка, яка дає вам певну динаміку, певний розхід палива абсолютно адекватний. І якщо нормально їздити на цій коробці передач, то до 200 тисяч вона ніяких у вас зауважень викликати не буде. До речі, наша тачка проїхала 345 тисяч кілометрів, і в мотор ще, уявіть собі, ніхто не лазив. Тому двохлітровий дизель, чому за ним ганяються? Чому на вторички він дорожче коштує? Бо він абсолютно надійний, динамічний і розхід палива має просто цукерочку. А коробка передач ДСГшна тут проїхала 300 тисяч кілометрів. І тільки на 300 тисяч офіціали поміняли щеплення, маховік, мехатронік і всю цю дребедень. Все, коробка проїхала 300 тисяч. Тому, коли кажуть, що 200, і я кажу 200, для ДСГ це норм. Можна і 300 проїхати, все залежить від того, як ви на ній їздите. Тому, незважаючи ні на що, якщо на мокрому щепленні, ДСГ це ось такенна коробка передач. Я дуже багато в житті чув хейту на німецькі автомобілі. Ну, будемо відносити, Шкода це все ж таки чешський автомобіль, але будемо його відносити до німецьких автомобілів, бо в них дуже багато спільного. Так ось, наша тачка, ще раз повторюсь, проїхала 345 тисяч кілометрів, і ми зараз будемо її запускати на холодну. Перший запуск дизельного двигуна на холодну. Давайте спробуємо. За що можна хейтити цю тачку? Якщо вона за 2012, за 12 років проїхала 345 тисяч і завелась так само, як би вона заводилася новою, будучи в автосалоні.
На холодну коробка передач все ж таки з нюансами, це DSG, їй обов'язково потрібен прогрів, але тим не менше, якщо навіть вам потрібно їхати одразу, не прогріваючи ні мотор, ні коробку, це можна робити, вона не пинається, але все ж таки відчувається, що перемикання відбуваються, ну, не дуже чемно, я би так сказав. А тепер, що стосується їзди. Мені дуже подобається. Це німець фактично. Це автомобіль, який дарує абсолютно адекватні, добротні та впевнені в собі емоції. Тобто всі ергономічні речі тут на місці. Посадка абсолютно чудова. Шумоізоляція просто прекрасна. Огляд в цьому автомобілі чудовий. Тобто ти все бачиш, великі зеркала, правильне вітрове або лобове скло, підлокітник на місці, всі кнопочки, все на місці. Тому їхати на Шкоді Октавії А5 навіть на 12-річній абсолютно чудово і немає в мене ніяких з цього приводу комплексів. Я пам'ятаю, коли хотів купити свою першу іномарку, мрія була про Шкоду Феліцію. Так ось, якщо взяти Шкоду Феліцію і <laughs> взяти Octavia A5, то це просто небо і земля. От їду на А5 і, знаєш, таке внутрішнє відчуття, що в мене в житті все склалося правильно. Тобто, ну, машина абсолютно адекватна, мені подобається. Тихесенька, м'якесенька, знаєш, оці ці всі матеріали, ця торпедка, все дуже чудово. Навіть та магнітола, яка от зараз, як каже в мене дочка, вибираючи собі автомобіль, найголовніше це, щоб тут був на центральній консолі екранчик. Без екранчика, без монітора, то вже не машина. Але в А5, звичайно, 12-го року А5 цього немає. Але оце це все, ця магнітола, оце цей клімат-контроль, ну, як на мене, виглядає абсолютно сучасно, абсолютно. Ну, тобто, я їду на старенькій Шкоді, але в мене немає відчуття, що я якийсь невдаха. У мене абсолютно повноцінні відчуття. Бо ця машина, от ще раз повторюю, вона мені дарує якісь елементи впевненості. Тобто в мене немає відчуття, що от зараз вона буде сипатись, ламатись, тріщати, лопатись ця торпеда, знаєш, ці сидіння порвуться. Там я, ну, таких відчуттів абсолютно не відчуваю.
До речі, що мені подобається, гальма абсолютно адекватні. Підвіска, ну, якщо ми беремо А5 до рестайлінгу, це з 2004 там, по 2009 рік, то там підвіска взагалі-то не дуже надійна, після 50 тисяч починаються перші проблеми. У нас рестайлінг, тому проблеми деякі чехи, скажімо так, інженери устранили і прибрали, тому у нас більш-менш надійна підвіска. Не така, що прям супер, але нормально. Зробили раз і там на тисяч 70-80 можна про неї забути навіть по нашим класним українським дорогам. Ну, тобто, тепер хочу зробити висновки. До речі, фари також з часом мутніють, ну добре, вже не будемо сильно до неї придиратися. Мої висновки. Якщо ви надумали купувати Octavia A5, то купуйте її після рестайлінгу. Тобто, машини з 2012 року, я не кажу, що купувати цю. До речі, ця машина у нас продається, ціна цієї машини 7,5 тисяч, ми її забрали у клієнта і будемо її тепер продавати на авторинку. Але суть не про то. Нам хтось телефонує, пізніше відповім. Суть про мої висновки. Octavia A5. Якщо ви купуєте машину після 2012 року, то ви мінімізуєте свої проблеми. Якщо ви купуєте 1,6 MPI або 2-літровий дизель, то ви ще більш мінімізуєте свої проблеми. Тобто сьогодні на ринку це абсолютно адекватна тачка за адекватні кошти. Вона вам подарує ще багато-багато гарних емоцій, хоч вона сама по собі не дуже емоційна, але якщо її правильно експлуатувати, якщо її правильно обслуговувати, то у вас 100% будуть від неї тільки-тільки гарні емоції. Друзі, сподіваюся, що це відео вам зайшло, сподобалося, і підписуйтесь на наш канал, бо попереду буде дуже-дуже багато класних відосиків. Всім миру, добра і до зустрічі!